Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне пізнавати Бога. Як це можна робити? Запитаємо у пастора. У світі безліч деномінацій, конфесій та різних віросповідань, і всі претендують на істинність своєї віри.
Більше того, скажу, що усі вони вважають свій спосіб вічного спасіння найкращим і єдино правильним. Утім, насправді безліч людей, незалежно від належності до тієї чи іншої церкви, розкажуть вам про свої способи спасіння. А ще часто можна почути, що християнство і різні нехристиянські культи – це фактично одне і те ж. Між ними немає жодної різниці. Просто ми йдемо різними дорогами в пошуках одного і того ж Бога. На жаль, так думає багато людей.
Як не дивно, але нещодавно саме таку заяву озвучив сьогоднішній понтифік під час поїздки до країн Південно-Східної Азії. Він сказав, що буцімто до Бога ведуть всі дороги, не лише християнство, а й мусульманство, буддизм та інші релігії.
А може, так і є? Може, і справді до пізнання Бога веде багато доріг. Чи справедливо вважати, що саме християнство володіє винятковим правом, фактично монополією на істину?
Так не є і бути не може. Біблія прямо, чітко і конкретно говорить про це. Сам Ісус Христос в одній із молитов до Небесного Отця промовив: «Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Зауважмо, це сказав сам Ісус Христос. Він говорить, що є тільки один правдивий Бог. У 14 розділі цього ж Євангелія від Івана Ісус рішуче і недвозначно заявляє: «Я дорога, правда і життя. Ніхто до Отця не приходить, як тільки через мене». Друзі, коли ми подорожуємо авто, нам знадобиться карта, щоб знайти правильну дорогу. Без неї можна заблукати. Дуже добре, що нині ми маємо GPS-навігатори. Карта потрібна, бо не всі дороги ведуть до Києва, як і не всі релігії ведуть до Бога. Є дорога правильна, але існує і хибна, та, що веде до загибелі. Ісус сказав: «Я єдина дорога до Бога». Магометани твердять, що їхня дорога до Бога – це Аллах. Кришнаїти, що Крішна, а буддисти вказують на Будду. Люди витворили собі безліч богів.
Хтось влучно зауважив, що коли Бог створив людину за своїм образом і подобою, людина йому відповіла тим самим.
І це справді так. Але, друзі, твердо знайте, немає іншої дороги, окрім Ісуса Христа. Він сам сказав: «Я є дорога». Нині багато хто переконує, що істина відносна, що її можна знайти скрізь і у всьому, що багато шляхів ведуть до пізнання Бога, і тому, по суті, і існує багато богів. Їх стільки ж, скільки різних думок. Проте Слово Боже наполягає: переконайтеся, що Бог, у котрого ви вірите, котрого знаєте, це єдиний правдивий Бог. Вживаючи такі слова, як єдиний, правдивий, Ісус прямо попереджує, що є неправдиві, фальшиві боги, лжеідоли. На жаль, чимало людей і досі поклоняються давнім язичницьким ідолам. Проте спостерігається і тенденція до поклоніння різним філософським ідеям, таким як космос, абсолюти, ідеали, душа, всесвіт, вищий розум і таке подібне. Люди ставляться до філософських ідей так, ніби ці ідеї самі по собі і є якимись богами, І часто поклоняються розпливчастим, незрозумілим концепціям, які виражаються складними термінами. Мовляв, Бог – це якась філософська ідея чи сила. А ще гірше, багато стверджують, що оскільки людина є частинкою космосу, то вона насправді і є Богом. І найбільш поширене ідолопоклонство нашого часу полягає в тому, що людина поклоняється сама собі.
Як зрозуміти, де філософія і претензія на інтелектуальний диспут, а де той єдиний істинний Бог, якого варто шукати і до якого треба наближатися? До речі, а як до нього можна наблизитися?
Ісус закликає навернутись від ідолів, щоб служити живому, правдивому Богові. Звісно, для того, щоб прийти до Нього, необхідно мати деякі пізнання. По-перше, потрібно повірити в те, що Бог – це живий Бог, а не якась абстрактна сила. Це особа, котру можна і потрібно знати. Ми віримо не в космос, а в Бога, який створив цей космос. Це Він сказав: «Нехай станеться світло», і стало світло. А оскільки Бог є особою, ми віримо, що людина може мати з ним особисте спілкування. Потрібно також брати до уваги Божий характер. В першому посланні Івана ми читаємо: «Бог є світло і немає в ньому жодної темряви». Якщо ми поклоняємось святому Богу, якщо молимося до Нього, то перш ніж схилитися перед Ним, нагадаймо самі собі, що Він великий, святий, всемогутній Бог, Він істина і саме життя. І одного дня Він, як грізний суддя, прийде судити Всесвіт. Але Він так само і Бог любові, і його найбільше бажання, щоб людина прийняла його спасіння і відповіла йому тією ж любов'ю.
Бог ставить перед людиною велике завдання – пізнати живого, правдивого, істинного Бога. Але як грішна, слабка і немічна людина може його пізнати?
Бога можна пізнати і не завдяки філософії чи якоїсь містики, або ж з усіляких вигадок, або ж не внаслідок блукання багатьма дорогами. Бога можна пізнати тільки через Ісуса Христа. Тому, друзі, ще раз слухаймося у слова Ісуса. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Цю істину неможливо обійти, якось зігнорувати. Саме тому Ісус сказав про себе: «Я дорога і правда і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене».
Ісус є тією дорогою, котра веде до Бога. Собою Він виявляє істину про Бога, і якщо ми не отримаємо життя, котре пропонує Господь, ми ніколи не зможемо стати співучасниками Божого життя. Ми ніколи не зможемо пізнати Бога, минаючи Ісуса Христа, бо неможливо отримати спасіння, минаючи Христа. Людина живе, не пізнавши Бога, не тому, що не має у своєму розпорядженні достатньої кількості інформації. Зовсім ні, причина не в цьому. Наше століття переповнене знаннями і різного роду інформацією. Щиро кажучи, часом ми навіть губимося і не знаємо, що робити з тими всіма накопиченими знаннями. Тому наша проблема не в браку знань, а в гріху. Усе ясно і просто. Гріх розділяє нас з Богом і утримує від пізнання Бога. А Ісус Христос прийшов у світ для того, щоб зняти цю перешкоду гріха. Він зійшов на землю, щоб заплатити за наші гріхи і звільнити від його жахливих наслідків.
Чекайте, чекайте, то виходить, Ісус Христос помер на хресті, власне, для того, щоб ми могли пізнати єдиного справжнього Бога.
Він не лише помер. На третій день після свого розп'яття Він воскрес із мертвих, щоб дати нам можливість отримати вічне життя, життя з Богом. А тепер, друзі, постараймося вислухати уважно те, що я скажу, тому що це дуже важливо. Ісус Христос дає нам життя вічне не тільки через пізнання Бога. Ми знаходимо життя вічне через життя Боже в нас. Христос вмер, щоб, прийнявши цю жертву і визнавши, що Він платив ціну за особистий гріх кожного, ми вічно жили, а не вічно мучилися в озері вогненнім, відкинувши жертву Христа. Це дуже проста і коротка розповідь про любов. А люди чомусь вперто продовжують філософствувати, шукати якогось свого шляху до Бога. Спасіння Христос вже здобув. Здобув для всіх людей. І сам Бог хоче, щоб усі люди спаслися. А якщо ви все ще не спасенні і навіть не знаєте, як спастися, то не погорджуйте Божими вісниками, які вам свідчать про спасіння.
А як бути з твердженнями «у мене віра з діда-прадіда, я не збираюсь її зраджувати»?
Ісус чітко сказав: майте віру Божу. І ніколи не кажіть: я маю свою віру чи свою церкву. Якщо ваша віра не спасає, а ваша церква не спрямовує до Спасителя, то з ними щось не гаразд.
Треба мати віру Божу, віру, про яку говорить Він сам у своєму слові. Іншого шляху до Бога немає. Існує один єдиний шлях – це Ісус Христос. Тому не витрачайте час на ходіння іншими дорогами. Не тратьте зусилля на вивчення людських теорій, які є плодом людської уяви. Ідіть до Бога шляхом, який проклав Він сам, шляхом віри в Ісуса Христа. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Якщо ми знаємо Ісуса Христа, якщо віруємо в Нього, ми діти Божі, спадкоємці вічного життя. Амінь.
І хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Сонце вже заходить низько, і трава зів'яне скоро вже. Ісус Христос вже зовсім близько. Чи турбує, друже, це тебе? На землі життя дочасне і дається тільки один раз, доки сонце ще не згасло. Бог дав людям всім спасіння шанс. Ти поглянь на небеса, там для тебе є життя. Він за тебе помирав, щоб життя ти вічне мав.